Галя Балувана підготувала особливий передріздвяний подарунок для своїх покупців. Тепер у магазині, що розташований на вулиці Дубнівській, дванадцять у Луцьку, ви зможете придбати ще більше смачної продукції від улюбленої Галі.
До святкового столу є в нас широкий асортимент, який можна придбати в наших магазинах. А саме це крученики, їх є пару видів, печінкові торти також, скумбрія фарширована, є голубчики, є фарширований перець, ковбаска домашня, навіть в нас є кутя. Тобто дуже широкий асортимент для кожної господині.
Та найбільшим подарунком для поціновувачів Галі Балуваної є ті страви, на які вдома зазвичай затрачається найбільше часу.
У нас є різні лінійки, ми постійно розширюємося в асортименті. Наші покупці знають, що в нас є лінійка морозива, лінійка кондитерська, тобто торти, рулети, тістечка. А в нас є лінійка готових страв. Ось, а також ми зараз, буквально вже третій день, ми ввели нову лінійку готових охолоджених страв. Тобто ми почали з салатів. Є салат мімоза, є салат шуба, є вінегрет, є олів'є із м'ясом, із ковбасою, і є холодець. Тепер що хочу сказати господиням: не затрачайте час, не варіть холодець цілий день. Приходьте в Галю і купуйте смачний домашній холодець. І присвятіть цей час, який затратили вдома, готували холодець, присвятіть родині, сім'ї, дітям.
Ця святкова лінійка готових страв має назву «Добре, що є Галя». І дійсно дуже добре, адже черги у магазинах – це вже буденність.
Найбільше люблю тут купувати голубці. Економлю час максимально. І голубці смачні дуже получаються, свою заправочку роблю. І кажуть, що як вдома. Ще з новинками не ознайомилися, поки що стабільно беремо те, що завжди.
А що завжди берете?
Варенички, пельмені, голубці.
Ковбаску.
Ковбаску.
Ковбаску смакували? Смачна ковбаска?
Дуже смачна, завжди беру тут. До свята не ніколи за роботою оце от, як то кажуть, домашню пальцем тикану робить, то от якраз тут супер місце.
Своєю чергою засновниця Галі Балуваної дякує усім покупцям, що навіть зараз, у такий складний для нас усіх час, вони обирають і довіряють саме їй.
Так, попри складнощі, які в нас зараз є, хочу подякувати нашим покупцям, які полюбляють нас, які довіряють нам, які люблять наш бренд Галя Балувана. От, ми для них завжди стараємося, створюємо нові продукти і дякую, що вони на протязі стільки часу постійно з нами. Хочу побажати е, Всім мирного неба, от, і родинного тепла. І як добре, що в нас є покупці, які нас люблять, і добре, що є Галя, яка готова для них робити різні смаколики.
Тож на цьому Галя Балувана не зупиняється. Вже зовсім скоро буде ще більше нових лінійок, ще більше нових смаколиків і ще більше подарунків. А поки придбати святкову лінійку «Добре, що є Галя» ви можете у магазині Галя Балувана на вулиці Дубнівській, дванадцять.